Ви помічали, що навіть у близьких стосунках люди можуть бути наче з різних планет? Начебто любите один одного, але говорите різними мовами. Бачите світ по-різному, і іноді здається, що взагалі не, навіть не підходите одне одному. Це нормально, тому що ми всі різні і у кожного свій досвід, своя родова історія, свої внутрішні рани та переконання свої. У стосунках зустрічаються не тільки двоє людей, а зустрічаються їхні сімейні сценарії, дитячі травми і навіть ті програми, які йдуть із самого роду. Тому конфлікти, непорозуміння чи холод – це не завжди про відсутність любові. Часто це про те, що у кожного всередині свій багаж, свій досвід, своїх знань. І як правильно працювати над стосунками? Ідеально це коли працюють над стосунками обоє, тобто обидві. Бо тоді трансформація відбувається швидше. І ви ніби вчитесь новому життю разом. Але навіть якщо готовий лише один, це теж може змінити динаміку, хоча буде набагато довше. І коли змінюєшся ти, змінюється і енергія у парі. Головне починати завжди з себе. Зрозуміти свої реакції, свої страхи, свою роль у конфліктах. Тому стосунки – це не є якась там казка, яку показують у фільмах. І це є постійна взаємодія двох світів. І коли ми прибираємо старі програми, зцілюємо внутрішні рани та вчимося чути один одного, то любов не тільки зберігається, а й стає глибшою. І якщо хочеш побачити, що заважає саме вашим стосункам і як це прибрати, можу провести для вас діагностику та підказати, з чого почати. А для цього просто підпишись, клади лайк і пиши мені в приват для діагностики.